Нашим індикам двадцять другого числа буде три місяці. Вони в нас дуже люблять позувати. Да? Ти йдеш позувати? Вони дуже люблять робити різні шкоди. У нас в цьому році немає газону, бо наші нові мешканці його з'їли. Вони їдять дерева, вони їдять виноград, вони літають на дах, вони бігають за тобою. Ось, отакі в нас мешканці. Ну, хочу сказати, що дуже забавні такі пташки. Перший раз ми їх тримаємо. Да, ти за мною йдеш? Ой-ой-ой, ти навіть шипиш. Підтримайте мене, підпишіться на мій канал, поставте лайк, вподобайку, напишіть коментар. І дякую вам за увагу.